Сьогодні ми прощаємось з вірним сином України, героєм, воїном Мітіним Артемом Сергійовичем.
Кожна втрата дуже болісна для нашої громади. Від себе особисто та від усієї южноукраїнської громади висловлюю щирі співчуття близьким, родині, побратимам. Ми сумуємо разом з вами.
Прийміть щирі співчуття від всього особового складу, від мене особисто. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?